Вітаємо в медіа-центрі Чернігівської О В А. Сьогодні говоримо про поточний стан реалізації в області програми «єВідновлення». І детально про це розповідає Сергій Куреня, начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А. Пане Сергію, прошу.
Дякую, всіх вітаю. Дійсно, у нас в області продовжується реалізація державної програми «єВідновлення», яка передбачає надання компенсаційної допомоги для пошкоджених та знищених об'єктів нерухомого майна громадян. Програма діє вже досить давно. За цей час було запущено декілька етапів надання такої допомоги. Це і надання коштів на проведення поточних ремонтів, капітальних ремонтів, окремі послуги по компенсації за знищене житло у вигляді електронних сертифікатів. І останній вид компенсації, який запрацював, це надання коштів для відбудови на власній земельній ділянці. Це також надається за знищене житло. Отже, в цілому у нас на даний момент за весь час реалізації цієї програми громадянами було подано більше восьми тисяч заяв на отримання компенсації всіх видів. На даний момент всього опрацьовано і нараховано компенсацію майже по шести тисячам заяв. Це, знову ж таки, по всім видам компенсацій, які можуть бути по цій програмі. Ось, загалом нараховано по заявам більше двох мільйонів гривень компенсаційних виплат. Ось, тут, мабуть, ще можна зазначити, що люди за електронні сертифікати придбали вже більше шестисот, більше шестисот об'єктів нерухомого майна. Ось, переважно це квартири, приватні будинки, але є і садові будинки. Ну, власне, це дозволяє робити сама програма «єВідновлення». Ось, ось. Також хотілося б хоча б в цілому пройтися по окремих етапах подання заявки, оскільки, як показує практика, незважаючи на те, що вже пройшло досить багато часу від тих подій, які передували значному зруйнуванню і знищенню об'єктів в Чернігівській області, але ж все одно люди зараз подають заявки, і це не тільки прикордонні громади, а й по Чернігову подають заявки, і по прилеглим громадам. Тому ці знання цих кроків досі актуальні. Ось, отже, як я і казав, в цілому програма передбачає надання компенсацій в двох випадках. Перший випадок – це коли житло пошкоджене, тобто те житло, яке може бути відновлене до відповідного стану шляхом поточного або капітального ремонту. Другий випадок – це коли житло повністю знищено і не підлягає відновленню. Ось, отже, по першому виду компенсацій Громадянин, в якого відбулись такі руйнування, пошкодження, він подає заяву через Дію. Ось, перед цим він має подати інформаційне повідомлення і прикріпити до нього е, певні е, фотографічні матеріали, які фіксують факт пошкодження чи руйнування. Ось, і після цього на підставі цього ж інформаційного повідомлення подати вже заяву е, через Дію. Також це зараз можна зробити через ЦНАП. Тобто, в кого немає якихось гаджетів і немає встановленої Дії, можна прийти в ЦНАП і там приймуть заяву, подивляться документи, потім несуть в систему реєстру та пошкодженого та знищеного майна. Після того, як людина подала цю заяву, вона стає доступною для роботи відповідної комісії. Тобто у нас в всіх громадах, де були такі пошкодження чи руйнування, створені комісії для роботи і по першому, і по другому виду компенсацій. І, власне, вони і здійснюють розгляд таких заяв. Тобто вони дивляться перелік наданих матеріалів, відповідність заявника тим умовам, які зазначені в чинному законодавстві, і, власне, на основі цього потім приймають рішення про нарахування компенсації, обрахування по чек-листу певної суми, яка буде надана заявнику для проведення ремонтних робіт, ну або відмова, якщо там є на те підстави. Ось. Після цього комісія вносить в систему реєстру пошкодженого та знищеного майна рішення про нарахування компенсації, і, відповідно, це все затверджується відповідним наказом виконкома. А ось, після того громадянину-заявнику в Дію приходить повідомлення, що згідно такого-то рішення комісії вам здійснено нарахування певної суми компенсації. Ось, громадяни зобов'язані використати цю компенсацію протягом певних термінів, які встановлені там для капітального і для поточного ремонту, тобто по поточному ремонту це рік. Ось, і відповідно здійснювати використання коштів по цій компенсації відповідно до порядку, визначеного постановою. Тобто всі витрати мають бути цільовими. Тобто вони мають здійснюватись згідно чек-листа, яка склала відповідна робоча група цієї комісії, і де, власне, і зазначається перелік робіт, перелік матеріалів, які необхідно заявнику придбати, да, і зробити на цьому об'єкті, щоб відновити його до відповідного експлуатаційного стану. Ось, після того, як людина ці кошти використала, а тут важливо зазначити, що для поточного ремонту людина одразу отримує всю суму компенсації по чек-листу, а в разі капітального ремонту людина отримує ці гроші двома платежами. Тобто спочатку перший платіж, потім Проміжна верифікація, коли приходить комісія, дивиться по чекам, по накладним, по договорам, що зроблено, що куплено, вона завантажує систему акт верифікації, і після цього вже система підтягує другий платіж для завершення цих капітальних робіт. Ось. Так от, після завершення як першого, так і другого виду робіт громадянин має подати повідомлення про завершення ремонтних робіт. Я чому на цьому акцентую увагу, тому що якраз зараз переважна частина заявників, які там минулого року, позаминулого отримали кошти, вони якраз зараз от масово закінчують ці роботи. Ось. І тут важливо розуміти, що після завершення всього цього через Дію треба подати повідомлення, що людина використала ці кошти, зробила ремонти. А до цього повідомлення необхідно додати також матеріали фотофіксації, які там засвідчують факт виконаних робіт, ну і додаткові документи, які є в наявності, як я казав, це чеки, договори, накладні, ну, те, що підтверджує факт виконання робіт або придбання певних будівельних матеріалів. Ось, після цього система автоматично визначає перелік заявників для кінцевої фінальної верифікації. Тобто тут що треба розуміти, що не всі заявники, які подадуть повідомлення, будуть обов'язково перевірені. Тобто перевірці підлягає лише п'ять для поточних ремонтів це рік, ось для капітальних півтора, що не помиляюсь. Ось, в принципі, це все зазначено і в постанові, і в інформаційних матеріалах, які є і на офіційних сайтах і місцевих адміністрацій, на нашому сайті є, і є в комісіях місцевих. Ось, тому перше це слідкувати за термінами, коли вам була нарахована ця компенсація. Ось, після того, коли ці кошти будуть використані, роботи зроблені, треба обов'язково подати повідомлення про їх завершення. І, в принципі, далі чекати повідомлення, чи буде їхня заява проходити кінцеву верифікацію. Тобто, якщо буде, тоді допустити комісію для того, щоб вони склали відповідний акт. Це от такі основні етапи по роботі з заявками по поточним і капітальним ремонтам. А якщо говорити про заяви за знищене житло, то тут, як я казав раніше, розглядається два види компенсацій. Перше – це житлові сертифікати, це електронні документи, за якими громадяни можуть придбати собі житло ось, на територіях, які не є в окупації, на яких не ведуться активні бойові дії. Ось, або відбудувати на власній земельній ділянці будинок. Знову ж таки, на тих територіях, які не в окупації і на яких не ведуться активні бойові дії.
Ось, по житловим сертифікатам загальний алгоритм майже такий самий. Тобто людина подає інформаційне повідомлення, подає заяву, комісія розглядає цю заяву, нараховує по певній формулі, яка визначена постановою, суму компенсації, і нараховує власне житловий сертифікат, повідомлення приходить в дію. Ось. Після цього людина має припинити право власності на знищений об'єкт, забронювати кошти і придбати об'єкт нерухомого майна на первинному чи вторинному ринку. Ось ця послуга є такою доволі популярною серед а, Черні... ну, мешканців Чернігівської області і не тільки. І люди в основному переважно, мабуть, беруть все-таки сертифікати, бо їх простіше реалізувати. Ось, якщо говорити за а, відбудову на власній земельній ділянці, то таких заяв у нас небагато, їх там щось близько двохсот. Ось, а, мабуть, більше половини цих заявників отримали вже перші платежі, тобто зараз багато вже людей проводять будівельні роботи, відбудовуються. А по цьому виду компенсації загальний алгоритм, початок цього алгоритму аналогічний до інших заяв. Тобто інформаційне повідомлення, заявка, комісія розглядає цю заявку, нараховує знову ж таки по певній формулі суму компенсації на відбудову. Ось, і людині потім приходить інформаційне повідомлення в Дію, що от в системі там завантажений, завантажений документ рішення комісії, і вам нарахована така-то сума компенсації для відбудови. Ось, після цього людина має а, так само припинити право власності на знищений об'єкт і а, подати повідомлення про початок будівельних робіт. Тобто це такі дві обов'язкові умови для того, щоб кошти були автоматично зараховані на відповідний рахунок отримувача. Тут, мабуть, ще можна окремо зазначити, що саме повідомлення, воно подається на підставі будівельного паспорта. Тобто громадянам треба зробити буде ще будівельний паспорт. І тут дуже важливо розуміти, що це має бути будівельний паспорт на нове будівництво. Тобто в разі, коли будинок знищено, людина отримала компенсацію, вона припиняє право власності на той об'єкт, який був там раніше, його вже немає. Відповідно, будівельний паспорт має бути саме на нове будівництво. Чому я на цьому акцентую увагу? Бо якщо там буде реконструкція, а система його просто не побачить і, відповідно, кошти не будуть нараховані. Тому це якби важливо розуміти.
Ось, тобто припинення права власності, розробка будівельного паспорту, отримання в місцевого архітектора і подача повідомлення про початок будівельних робіт. Ось, далі людина отримує перший платіж, який становить п'ятдесят відсотків від загального, і, власне, починає будуватись. Ось тут алгоритм дуже схожий з капітальними ремонтами поточними. Всі кошти мають бути цільово використані, тобто або на придбання певних будівельних матеріалів, або на проведення певних робіт. Для того, щоб це було внормовано, а відповідно до останніх змін заявник також має розробити проектну кошторисну документацію, ось, яка розробляється сертифікованим архітектором і потім завантажується до системи Є Д С С Б, єдиного реєстру в сфері будівництва. Ось, тобто людина проводить роботи, відновлюється, відбудовується. Коли використані дев'яносто відсотків від цього першого платежу, вона має подати повідомлення про потребу в проміжній верифікації. Ось, на цьому етапі комісія громади приходить до заявника і по кошторисній документації звіряє факт проведення цих будівельних робіт. Тобто вона, по суті, верифікує ці роботи на підставі кошторису. Ось. Після цього, якщо в комісії не виникло якихось розбіжностей в ході цієї перевірки, вона аналогічно створює акт проміжної верифікації, підвантажує в систему, і людина отримує автоматично другий платіж там, на залишок цієї компенсації. Ось, після цього вона добудовується і в кінці аналогічно подає повідомлення про завершення цих робіт. Ось, тобто в загальному такий алгоритм по роботі з заявами по знищеному житлу. Також хотілося б ще проговорити питання дистанційного обстеження. Ми вже говорили на минулих брифінгах, але ж питання є актуальним, оскільки в нас досить багато громадян, які мали житло в прикордонних громадах, яке на даний момент зруйноване і яке до цього не могло бути обстежене, і, відповідно, люди не могли отримати свої компенсації. Ось, тому ще раз повідомляю, що нещодавно Кабмін прийняв відповідну постанову і врегулював можливість проведення саме дистанційного обстеження без виїзду комісії на місцевість. Ось, цей вид обстеження, він передбачає, передбачає отримання комісією певних матеріалів дистанційного зондування, тобто це супутникові знімки, А це можуть бути і знімки з дрона, і фотографії, ось, на підставі яких комісія потім приймає рішення про нарахування компенсації чи її відмову. Ось, всі ці матеріали мають певний е, набір технічних вимог до них, які, знову ж таки, визначені постановою. Ось. І е, в цілому, е, для того, щоб комісія могла прийняти рішення, там як мінімум достатньо якихось фотографій, ось, зроблених з різних частин будинку, тобто з фасаду, там, з фронтальної частини, з тилової. Ось, і щоб ці фотографії могли мати елемент ідентифікації цього будинку. Тобто це може бути якийсь визначний об'єкт, який знаходиться там поряд з цим будинком, чи назва вулиці, чи якісь інші сусідні будинки, для того, щоб архітектор міг по цим фотографіям ідентифікувати місце розміщення цього об'єкту. Ось, якщо такі матеріали підпадають під ці технічні вимоги, які визначені постановою, комісія їх розглядає, бере в роботу і приймає рішення, як я і казав. Ось, також джерелом таких матеріалів, згідно законодавства, у нас можуть бути Держгеокадастр і Міністерство оборони, яке проводить свою професійну діяльність, яка там безумовно пов'язана з такими матеріалами. Ось, зараз ми спільно громадами пропрацьовуємо питання щодо от отримання таких даних в цих міністерствах і установах. Ось, тому в цілому така ситуація. Програма «єВідновлення» продовжує працювати. Кількість заявок навіть зараз постійно зростає, тобто це десь динаміка там в тиждень до десяти заяв точно додається. Ось, в основному це, мабуть, прикордонні громади, але, як і кажу, хтось повертається з-за кордону, хтось тільки зараз подає повідомлення і по Чернігову, і по інших населених пунктах. І, на жаль, все одно щодня ми маємо якісь прильоти, які також частково пошкоджують житловий сектор. Ось, тому програма продовжується. Всіх громадян, які, на жаль, ну, мають такі пошкодження будинку чи квартири, треба звертатися з відповідними заявами. Якщо виникають якісь питання стосовно там порядку реалізації цього процесу, чи якісь проблемні питання виникають, то тут завжди можна звертатися або до комісії територіальних громад, які здійснюють інформаційну, консультаційну підтримку в цьому процесі. Ось їхні контактні дані розміщені на сайтах місцевого самоврядування. Ось, також Допомогу у цьому надають громадські організації, це от, ну, з якими ми також комунікуємо, це от і громадська організація «Голос громад», і благодійний фонд «Право на захист», і багато ще різних громадських організацій, які допомагають людям юридично, інформаційно в цьому процесі. Тому що е, ситуації вони, як правило, всі різні, всі індивідуальні. Ось, і е, до кожної проблеми треба підходити з якимось своїм вирішенням. Ось. Ну і традиційно ми також готові допомогти цьому питанню. До нас також дуже багато людей звертається з різними проблемами, що ми можемо, вирішуємо, що не можемо, а залучаємо якихось громадських організацій до цього процесу. Тому звертайтесь, я думаю, що чим зможемо, будемо допомагати для того, щоб люди все-таки отримали своє житло, ось навіть в цих важких умовах. А тому прошу питання.
Дякую, шановні друзі. Чи є запитання? Якщо немає, тоді завершуємо. На цьому все. Спасибі.